Nordica Residence – це комплекс бізнес-класу для великої та дружньої родини. Він розташований в Печерському районі столиці, має зручну зовнішню та внутрішню інфраструктуру. Поруч дитячі садочки та школи, а найголовніше – це великі просторі квартири. Ходімо подивимось, яких успіхів досягли майстри. В першому будинку майстри завершують монолітні роботи та виконують декоративні елементи покрівлі. Кладка виконана до дев'ятнадцятого поверху, триває на двадцять першому поверсі. Також триває процес прокладання стояків водопостачання і каналізації. Майстри виконують монолітні роботи з влаштування трансформаторної підстанції та індивідуального теплового пункту. Біля паркінгу номер один вже виконали зворотну засипку. В другому будинку продовжується облаштування цокольного поверху, а в третьому виконали засипку основи зі щебеню під фундамент будинку. Друзі, дякуємо за перегляд! Підтримуйте український YouTube, ставте лайки, підписуйтесь на канал. До зустрічі!